Відзначення Дня державного прапора та Дня незалежності України є подіями, які надихають і нагадують кожному з нас про те, ким ми були, є і прагнемо стати. Адже ми століттями об'єднувалися навколо синьо-жовтого символу свободи і незалежності, що є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення. За ініціативи Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка та технічної підтримки Національної гвардії України за участі 31-го прикордонного загону імені генерал-хорунжого Олександра Пилькевича, військової частини А2308, ГУНП управління патрульної поліції та Головного управління ДСНС відбулося урочисте виконання гімну України з підняттям найбільшого прапора України в Чернівецькій області.